Школи та садочки Прилук, які вже виходили на навчання, і ще два дні працюватимуть у дистанційному режимі, повідомляють в управлінні освіти. Причина – масовані ракетні обстріли, яких зазнавала Україна в перші дні цього робочого тижня.
На жаль, понеділок вніс іще свої страшніші корективи. Було прийнято рішення на вівторок, на середу всіх закладів освіти, які працювали в очному режимі, перевести на дистанційний. Сьогодні промоніторили ситуацію, подивилися, що вчора були, була сирена в нашому місті більше чотири години. Було прийнято рішення продовжити дистанційне навчання в закладах освіти до п'ятниці включно.
Тетяна Гуляєва говорить, що усі навчальні заклади міста повідомлені про продовження таких вимушених канікул із дистанційним навчанням.
Ми написали наказ про те, що продовжений, продовжено навчання в дистанційному режимі, але, на жаль, був виключене світло, ми не могли повідомити керівників. Ми керівників, знову ж таки, повідомляли телефоном, вайбером, іншими засобами зв'язку, які на той момент були доступні. Всі були повідомлені, вони, в свою чергу, почали працювати зі своїми батьками, своїми дітьми.
Слід зазначити, що у Прилуках в очному режимі до десятого жовтня працювало шість загальноосвітніх та десять дошкільних навчальних закладів. Наразі створюються умови, аби вийти на навчання могли і інші школи і садочки.
У нас на даний момент ще ремонтуються два сховища в двох садочках і наразі стоїть питання по трьом закладам загальної середньої освіти. Коли комісія обстежить і комісія винесе рішення, що їхні сховища готові повністю до укриття дітей, і їхня потужність дозволяє їх прийняти, будемо теж переводити їх в очний режим.
Але це станеться, як і для всіх закладів освіти, що вже працювали в офлайн режимі, лише за умови стабільної безпекової ситуації.
Будемо прослідковувати якраз цю ситуацію, яка буде відбуватися в місті, в Чернігівській області, зокрема.
Як працюватимуть школи та садочки Прилук з понеділка, сімнадцятого жовтня, стане відомо на вихідних.